Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Я вас всіх запрошую на мій YouTube канал Ольга Птица Феникс Таро. Буду рада вас там бачити. Підписуйтеся. Ставте також лайки, пишіть коментарі і буду дуже вам вдячна, якщо ви будете підписуватися і на TikTok. Так, ну давайте. Місто Гуляйполе, Запорізька область, березень. <clears throat> Місто Гуляйполе, Запорізька область, березень, 2023 рік. Так. Три головні події. Березень. Карта війни у вас. Возрождение. Ой, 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 ой. Так, народ, березень буде сильний для вас місяць. Сильний, головний, і бережіть себе. Боротьба за вас буде в березні місяці. Три карти у нас випало про кінець тої ситуації, яка ви зараз знаходитеся. Ну, що я вам можу сказати? Ну, карта війни випала. Ну, що ж мені тут ще сказати? Ну, народ, ну. Все буде добре. Все буде добре. Але він буде. Орки будуть мститися, розумієте? По тройка мечей і карта сила. Вони будуть робити, як і раніше робили, коли вони заходили. Можливо, так я скажу. Чи як раніше, вони вже будуть так робити, і ті міста, де вони, наприклад, беремо так, мінірували, вони будуть мінірувати ті самі міста. От вони будуть повторювати той самий епізод. От коли була стичка, да, коли захищалися, вони будуть копія, просто скопірують його. Ну, березень тяжкий. Давайте совет Таро, совет от высших сил людям. Так, Гуляйполе, місто Гуляйполе.